Святом тридцятого листопада представники екологічних організацій прагнуть показати, наскільки важливо у відносинах з вихованцями залишатися людьми.
На жаль, Україна посідає одне з перших місць по кількості безпритульних тварин.
Холод, голод, страх, безпорадність – це те, що тварини переживають під час настання холоду.
І лише від людей залежить, як чотирилапі переживуть зиму.
Через мороз та голод смерть у собак настає через п'ятнадцять годин, а у котів – через шість. Тому сьогодні ми розкажемо, як допомогти безпритульним тваринам під час війни.
Найпростіше – це зробити невелику будку. Зробити її можна зі звичайної коробки.
Зовні будку можна обмотати скотчем, а всередину покласти теплі кофти чи будь-який інший старий одяг.
Рекомендуємо ставити будинки на піддони, щоб холод не проникав всередину.
Також ви можете годувати тварину теплою їжею, гаряча каша чи легкий суп. Можна навіть купити найдешевший сухий корм і залити його гарячою водою. У морози вода дуже швидко застигає в мисках, тому варто наливати теплу. У такому випадку вона не так швидко замерзне і тварина зможе хоч якось зігрітися.
Найкраще, що ви можете зробити, це подарувати чотирилапому сім'ю, тепло і любов.
Перетримка та притулок – це теж один із варіантів не дати тваринам замерзнути, поки ви шукаєте їм родину.
Проте з війною притулки переповнені покинутими чотирилапими друзями. Тож саме ви можете допомагати цим закладам інформаційно, щоб їх забирали у родини.
Кожен з нас в силах допомогти тваринам пережити морози. Головне – не залишатися в стороні.
Поширюйте інформацію та долучайтеся до порятунку тварин, які страждають від війни.